Вітаю, друзі! Ви на каналі Колекціонер. Сьогодні ми з вами розглянемо монету серії «Видатні особистості України», присвячену 150-річчю від дня народження видатного церковного, політичного, громадсько-культурного діяча, мецената, митрополита Української греко-католицької церкви Андрія Шептицького. Мирське ім'я Роман Марія Олександр, який сприяв національному самозбереженню українського народу. Подвижницька діяльність Андрія Шептицького на ниві християнського порозуміння і миротворення між східною і західною церквами, його екуменічні ідеї на десятки років випередили свій час. До речі, вітаю всіх сьогодні з такими святами, як День поширення інформації про метастатичний рак молочної залози. Також сьогодні Міжнародний день скептиків. Ну, цих ми чуваків вітати не будемо. Сьогодні День пам'яті преподобного Веніаміна, затворника Печерського в дальніх печерах. Також Міжнародний день простої мови, Міжнародний день невдах, ну, їм можна поспівчувати, Всесвітній день боротьби з тромбозом, Міжнародний день костюма, День без бюстгальтера, оце цікавий день. Цих жінок потрібно особливо сьогодні поздоровити. Міжнародний день зменшення безпеки стихійних лих. Отак показав сервіс Укрнет. Тож давайте перейдемо до розгляду монети і розпочнемо з розгляд монети з аверсу. Так, зараз візьмемо нормальний ракурс, так, щоб вона виглядала, мабуть, отак піде, да? Ось такий аверс. Значить, на аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України тризуб та напис півколом Національний банк України. У центрі композицію з церковними атрибутами. Унизу номінал 2 гривні. Рік карбування монети 2025, логотип Монетного двору Національного банку України праворуч. Гурт у монети рифлений. До речі, забув вказати про таку інформацію, як дата введення монети в обіг 15 липня 2015 року. Номінал монети має 2 гривні. Виготовлена вона з нейзильберу масою 12,8 грами. Діаметр монети має 31 мм, тираж 30 тисяч примірників. Вартість продажу монети за ціною Національного банку України на дату введення 22 гривні.
Так, переходимо до розгляду реверсу. І на реверсі ми бачимо. На реверсі монети зображено Андрея Шептицького, який сидить у кріслі з книгою на колінах. Ліворуч митрополита книга. Та, ліворуч чи праворуч? Взагалі вона в нього на колінах. Праворуч написи півколом. Митрополит Андрей Шептицький унизу, 1865, 1944 угорі. І, власне, ім'я, бачите, Андрей. Іменно не Андрій, якби українською начебто воно звучало, а Андрей. А імена не перекладаються, да? А можливо, Андрей і є українською. Бо тут же ж нас скільки міняли, викривляли, переробляли, що вже і не зрозумієш, що насправді, як правильно, неправильно, а вперше звучить українською чи російською. Руською. Спочатку руською, потім українською, а потім вже болотяною. Тож, друзі, отака монетка була на огляді. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей в ефірі. Нехай квітне український YouTube.